Театр Кам'янського концертом «Новорічне дефіле» поставив яскраву крапку у марафоні новорічних свят і відкрив сезон прем'єр дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи вподобали концерт глядачі, чим артисти вирішили здивувати гостей цього разу та що дарують самим артистам святкові новорічні дні? Все розкажемо у наступному сюжеті. До участі у новорічному дефіле його постановниця, заслужена артистка України Ірина Чваркова, залучила більшу частину трупи, балет і оркестр. Серед гостей – постійні візитери та ті, кому вдалося знайти час для театру. Глядачі, кажуть, прагнуть отримати позитив та зарядитись енергією натхнення на майбутній рік.
Незважаючи на те, що зараз війна, але є люди, які нам дарують світло, радість, спокій, позитивні емоції, які надихають нас жити далі.
Хочется посмотреть на людей, вот, послушать, как, как они выступают. Может быть, придется помочь им в пении. <laughs> Ну, в общем, развлечься.
Ми сподіваємося, що в цьому році ми будемо частіше відвідувати театр.
Чому саме концерт?
Ну, святковий, святковий настрій, добра компанія, чому би не концерт?
Ми ходимо завжди сюди, нам дуже тут подобається все.
Ведучі концерту Руслан Куксенко і Тетяна Петренко. Артисти дуже часто працюють у парі. Розповідають, що своє сценічне партнерство дуже цінують, адже працювати разом їм комфортно, а результат завжди радує. На святі артисти не лише вели, а ще й співали. Сама Тетяна згадує, пісень не виконувала на концертах вже близько десяти років, тож у неї був особливий вечір.
Ведучі – це, знаєте, як червона ниточка, яка пронизує весь сценарій. А, але ж є оркестр, є солісти, є чудові у нас квартети, секстети. Багато хто співає і один, і по двоє, і ці номери, вони кожен по собі дуже яскраві, дуже цікаві. Наша головна задача ведучих – це те, щоб глядач не втрачав оту романтику, оту новорічність, яку ми несемо на протязі всього концерту.
Піймавши за кулісами Руслана Куксенка, питаємо, чи не псує зимові свята напружений робочий графік театру. Артист зізнається, Різдво та Новий рік любить навіть більше, ніж власний день народження. Каже, це затишні сімейні дні, а робота вже давно для них стала другою родиною.
Я без цього двіжу вже не можу. Двіж – це, це життя. <laughs> Це краще, ніж сидіти просто вдома і дивитись телевізор. Я люблю свою справу. Ми все це репетирували, в нас гарний настрій. Ми дуже хочемо вже зустрітися з глядачем.
Концертна програма складалася з тридцяти чотирьох музичних, вокальних і танцювальних номерів. Кожен маленька вистава, в якій вирували пристрасті, була своя історія.
Ви бачили, з яким задоволенням готувалися актори до цього концерту, з яким натхненням, з якою енергією, це просто не передати. Мені в житті дуже пощастило, бо я дуже люблю свою професію.
І все, що я люблю, навіть через якісь, можливо, труднощі, але все це з любов'ю, від любові і для любові. Коли аплодують і кричать «Браво!», відчуваєш щастя, натхнення і багато сил для того, щоб іще і ще працювати.
Учасники концерту відпрацювали на сто відсотків, а деякі навіть трохи більше. Глядачі захоплено сприймали кожен номер, щиро сміялися над жартами ведучих, а у фіналі концерту нагородили його учасників бурхливими оплесками. Слідкуйте за афішами, театр працює і завжди чекає на вас.